Енцо Феррарі мудак. Саме про це розповідає фільм Майкла Манна "Феррарі", який нещодавно, а може вже й давно, вийшов в кінотеатрах. Сподіваюсь, ви його подивились, бо далі будуть спойлери. Перед тим як почнемо, став вподобайка, підписка, коментар, дзвіночок. Дякую, що підтримуєте цей канал. Отже, фільм Майкла Манна розповідає про плюс-мінус рік життя Енцо Феррарі в 1957 році. В цьому фільмі ми дізнаємося про його відносини з дружиною, з коханкою, пілотами та його відношення взагалі до життя. І, на жаль, для фанатів Формули 1 про Формулу 1 тут зовсім трошечки. Основною гонкою фільму є легендарна історична Мілі Мілья. І, відверто кажучи, якщо ви не цікавитесь історією перегонів чи історією пілотів, то ви не дуже зрозумієте, про яких людей в цьому фільмі йде мова. Показані у фільмі перегони зможуть вас заворожити тільки якщо ви ніколи не бачили перегонів справжніх, або якщо ви не дивилися інші фільми про перегони.
What do you think about crash scenes? That they looked pretty harsh, drastic, and I must say cheesy for me. What do you think about them?
Fuck you, I don't know.
І незрозуміло, хто в цьому винен. Страждає все: історичність, постановка перегонів, те, як ці перегони намальовані на комп'ютері. Так, Ман був продюсером Форда проти Феррарі, але він звідти таке відчуття взагалі не взяв нікого, хто міг би це зробити хоча б так добре, як це було в Форді проти Феррарі. Цей аспект фільму міг би бути прекрасним, але він провальний. І якщо половина цих претензій може накидатись в очі при першому перегляді, то при другому перегляді постає багато питань, особливо до історичності. Однією з гонок, яку показують в фільмі, є Гран-прі Франції 1957 року. Це єдиний раз, коли там є Формула 1, але про неї не говорять. Він відбувся у червні місяці. Події фільму на той момент показують квітень-травень 1957 року. І головний герой останньої третини фільму Альфонсо де Портаго в нашому, в реальному житті не міг брати участь у Гран-прі Франції 1957 року. Бо на Мілі Мільї він отримав спойлер. Тому те, що працює з точки зору сценарію, щоб розкрити нам персонажів, не працює з точки зору реального нашого життя. В деяких аспектах вони зжали історичну основу фільму, яка тривала, можливо, 2 роки, до всього пари тижнів. Те, що погано намальовані модельки машинок і вони погано їздять в кадрі, це можна було побачити ще в трейлері. Тому говорити про цей фільм з точки зору перегонів або історичності, ну, не варто. Тому можна зробити одразу великий висновок, що цей фільм не про гонки.
Він про те, яким було життя Енцо Феррарі поза перегонами, а там є він і більше для нього немає там нікого. Дружина, коханка, живі, мертві діти, гонщики, живі та мертві, Італія, італійці, їх робітники, завод – все це маленькі небесні космічні тіла, що крутяться довкола орбіти Енцо Феррарі. Народжуються і згорають, згорають і народжуються. А Енцо Феррарі хоч б що, він просто відгородився і займається чимось іншим. Ми бачимо декілька сцен з життя Феррарі, і які висновки можна з них зробити. Чи Енцо мудак, чи він негідник. Ну, можливо, в Енцо Феррарі просто звичайний чоловік, звичайний чоловік повоєнної Італії, яка тільки починає опрацьовувати своє фашистське минуле. Але у фільмі таке відчуття, що Енцо вже забув, що він працював на фашистську Італію, перейменував фабрику і ганяє свої машинки в кольорах Італії. Та й хто йому що скаже, коли його все ще називають комендатори. Та його і досі називають комендатори. З чого можна робити висновки про Енцо Феррарі? Можливо, слухаючи його матір, яка каже, що на війні загинув не той син. Можливо, лякаючись пострілу в сантиметрах від голови Феррарі, який дружина робить без вагань. Можливо, слухаючи коханку, яка каже, що зря вона має з ним сина. Можливо, жахаючись того, як затьмарено він прагне перемог, як він тисне на гонщиків і нехтує їхньою безпекою, як нераціонально він веде свій бізнес. Невже фільм хоче сказати, що Феррарі сам по собі машина, яка не здатна на почуття? Але ні, він має почуття, він приходить на могилу до померлого сина і розмовляє з ним. Він відкрив школу на його ім'я, він забезпечив довгонщиків, не кинув свою коханку, бо кохає і ростить їх дитину, тужить за друзями, які загинули в перегонах. В нього, можливо, навіть стоїть, коли він дивиться за тим, як швидше і швидше їздять його машини. Енцо має почуття. Енцо така ж звичайна людина, як і будь-хто. Але в цьому фільмі він нічого не робить з цими почуттями, він просто відгороджується, поки всі інші знаходять йому виправдання, його діям, поступкам, думкам. Енцо Феррарі каже фразу «треба просто відгородитись і зайнятися чимось іншим». Поки його дружина все ще живе в горі за смертю своєї дитини, поки його коханка вирощує його другого сина, він від всього відгороджується. За своїм відгороджуванням він навіть не помічає, що його компанія йде на дно і що рано чи пізно він втратить і її.
Ти розоришся. Як? Ти витрачаєш більше, ніж заробляєш.
І нічого не можна буде повернути, і нічого не буде працювати, так само, як не працювало нічого з тим, як він складав графік для сина. Все, що він міг зробити раніше, бути з Діно, розділити тягар з родиною. Але він вирішив від цього відгородитися. Взагалі в фільмі дуже багато всього, і це все побічні продукти нескінченного прагнення Енцо Феррарі відгородитись від будь-якої відповідальності.
Навіть перед самим собою. Енцо Феррарі в цьому фільмі, та можливо і в житті, просто впевнений в тому, що він все робить правильно, все робить ідеально. Всі, хто поруч з Енцо, не ідеальні з його слів. Ця дружина змінилася, це хвороба не піддалась прорахункам, це його молодший син дорослішає надто рано, і хтось сам помирає через свою власну провину за кермом його автомобілів. Вічно можна казати про три речі: дивитись, як тече вода, як палає багаття, і говорити, чому не правий чоловік. Енцо Феррарі не правий в цьому фільмі буквально в усьому, і це м'яко сказано. Наслідки його методу життя жахають, але вони жахають лише мене як глядача, можливо, вас як глядачів, але не Енцо Феррарі в цьому фільму. Він продовжував насолоджуватись, як намальовані їм машинки їздять туди-сюди, і при цьому себе жаліючи. Тому подивіться фільм, зробіть висновки самі, мудак Енцо чи ні, дієва його стратегія чи ні, вшановувати його чи ненавидіти. Я особисто сподіваюся, що він крутиться в труні через те, що його машинки ніяк не приїдуть до вершин.
I am stupid. I am stupid.
В цьому фільмі ми маємо дві історії: одна про сім'ю, іншу про гонки. Одна історія переважає над іншою та дає нам над чим подумати та вирішити, хто є цей італієць за величним ім'ям Енцо Феррарі. В фільмі, окрім вище сказаного, є красива Італія, красиві кадри, актори неперевершено грають свої ролі. І не такий вже жахливий Adam driver, як італієць, як деякі фанати писали в інтернетах. Але ж яка ж тут шикарна Пенелопа Круз. Можливо, було б красивіше, якби фільм був саме про неї, і вона була б головною героїнею.
Я хочу мати всі карти на руках.
Але половина карт у мене.
Цьому фільму варто дати шанс, і, можливо, він вас заворожить. Проте, як і команда у Формулі 1, за гарною погорткою, цей фільм розчаровує.